Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, коли пора поливати орхідеї і яким чином це краще робити з мого досвіду. Я, по-перше, завжди провіряю коріння. Як це зробити? Дістаємо орхідею з кашпо і дивимось на корінь корінців. Ось. Якщо корінці срібного кольору, це значить, що їй вже потрібно, настав час її поливати, їй хочеться пити. Але якщо корінці зелені, ось, наприклад, ось тут є частина зелених корінців. Частина – це нічого страшного, а якщо багато зелених корінців або повністю всі корінці зелені, це значить, що ще зарано поливати орхідею. Якщо будемо поливати часто, вона може загнити і м- загинути. Як я поливаю? По-перше, беру воду теплу тридцять-тридцять п'ять градусів. До неї, в неї додаю, якщо влітку в період активного росту, додаю добриво. Зараз я використовую ось це мастер для цвітіння орхідеї. Можна взяти будь-яке інше, яке вам подобається для цвітіння, і розводити згідно інструкції. Тут застосування йде один ковпачок п'ять мілілітрів на півтора літра води. Ось. Поливаю я по колу, ось таким чином. Беремо або вже тут з добривом, фільтрована вода обов'язково, не з-під крану і тепленька. І по колу ось таким чином поливаємо. Повністю по колу проливаємо під листочками також. Тут зараз незручно поливати, бо одною рукою тримаю камеру. Ось таким чином поливаємо і приблизно, щоб вода була або наполовину, або на одну третю горшка. Також використовую іноді грушу. Грушею навіть зручніше, ось так по колу поливаємо орхідею. Ось по колу бажано в центр, краще в центр взагалі не наливати, щоб не було потім підгнивання шиї. Ось. Поливаємо. І так само кожну орхідею поливаємо по колу. Залишаємо у водичці на двадцять-тридцять хвилин, не довше. Після того, як пройшов цей час, потрібно воду злити. Ось, бажано повністю. Можна залишити трішки на дні, якщо це спекотна погода, спекотна погода, то можна залишити на дні трішки води, але бажано, щоб коріння до нього не торкалося, щоб потім нижні корінці не підгнивали.
Ось, вилили воду, залишаємо так на двадцять-тридцять хвилин орхідеї. І потім цю воду зливаємо. Все. І слідуючий полив, полив залежить, кількість поливу залежить від того, яка у вас температура, яка у вас вологість повітря, залежить від стану орхідеї. Якщо орхідея трішки була хвора і ви пересадили її, поливати можна через три, а краще через п'ять днів після пересадки, щоб ті всі ранки, які на корінцях з'явилися, щоб вони затягнулися, щоб не виникло потім загнивання коренів. От, якщо холодно, також враховуйте, провіряйте обов'язково коріння, щоб воно просихало, і не пересушуйте орхідею, бажано провіряти кожні там сім днів. Я поливаю приблизно раз у вісім-сім днів орхідеї свої. Ось, взимку рідше, раз в чотирнадцять днів, тому що або не взимку, восени, коли от іде, коли немає опалення, слідкувати. І тоді вони будуть пишно цвісти. Ось ця орхідея Дикий кіт, мій фаворит з орхідей, цвіте постійно, випускає постійно нові цвітоноси. Тут максимум було двадцять квіточок. Ось ця орхідея також буде цвісти, видає новий цвітонос. От, подобається їй в мене. Вона така йде каскадом, але я її не мучаю, залишаю так ось ці, квітнути в такому природному стані. Ось, поливайте, бажаю, щоб у вас орхідеї квітнули, радували вас. Якщо будуть питання, звертайтесь, з радістю відповім. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. На все добре, до побачення!